Які захворювання можуть збільшуватися чи загострюватися в літній період, чим ми можемо допомогти з продукції Fit Line, що потрібно профілактувати та захищати. Серцево-судинні захворювання, літня спека, задуха у тих людей, хто має гіпертонію, порушення ритму, мігрені, головні болі, їх влітку не стає менше, а навпаки, якщо є підґрунтя стресу, то, звісно, люди страждають і влітку. Тому, коли збільшується температура, то, звісно, йде навантаження на серце, і серцю важко перекачувати кров, і люди частіше відчувають запаморочення, можуть навіть і втратити свідомість, взагалі немає сил щось робити, то ми можемо для вас запропонувати такі комплекси, як Монен. Це взагалі такий стратегічний продукт дуже важливий на все літо, п'ється від 3 місяців для серцево-судинної системи. Він дуже гарно працює з судинами мозку, серця, варикоз, взагалі покращує кровообіг. І щоб ви зрозуміли цінність цього продукту, то засновник Рольф Зорг створив цей продукт саме для свого батька, коли здорова людина, начебто спортсмен, раптово отримує інсульт. І уявіть, наскільки він був змотивований створити продукт зі своєю командою вчених, щоб він був максимально результативний та швидкий для людей, хто страждає на всі ці проблеми. Обов'язково ми маємо кофермент Q10. Взагалі у Всесвітній асоціації кардіологів цей продукт визнан must-have на кожен божий день для людей, хто страждає на порушення серцево-судинної системи. А саме наш кофермент Q10 ви можете і треба брати з собою в сумочку. Коли ви відчуваєте, щось починається, чи тиск підіймається, чи вам погано, чи щось заболіло, розболілась голова, то ви можете навіть в транспорті, коли ви не маєте водичку, накапати собі в рота, потримати в роті, і ви будете миттєво відчувати, як вам стає набагато легше. Обов'язково продукт наш улюблений – це Activize. І ми зараз маємо вже батончики Activize. До речі, беріть, купляйте, беріть їх з собою. Знов таки, коли немає водички, коли вам погано чи немає сили, ви можете з'їсти і вам миттєво буде легше. Activize, він покращує кровообіг, знімає спазми <clears throat> судин та м'язів, знімає взагалі таку, як швидка допомога, любу біль. І надає кисень кожній нашій клітиночці. І, друзі, хто проводить дуже багато часу зігнувшись, да, у кого головні болі, мігрені саме через якісь зажими шийного відділу, то Activize буде допомагати вирівнювати всі ці процеси, і ви просто забудете, що таке там дзвін у вухах, запаморочення, да, ви почнете навіть трошки ясніше мислити і скоріше ваша реакція буде швидше. І початок літа дуже багато страждають на набряки. В той час, коли організм перелаштовується з холодної пори року на теплу, жарку, можливо, ми ще не встигаємо пити норму води, чи в той час, коли це потрібно пити, сидяча робота, коли ми потіємо і втрачаємо важливі електроліти, да, то кров згущається і люди відчувають набряки. То обов'язково вживайте Restorate, він дуже гарно справляється з цими проблемами. Він має 9 мінералів, електроліти, які поповнюють, покращують реологічні властивості крові, підтримують серцевий м'яз і потрібні для нервової системи і гарного відновлення під час сну. Обов'язково вживаємо все літо омега-3. Омега-3 вона і розріджує кров, і укріплює наші судиночки. Цельшуц. Цельшуц – це комплекс антиоксидантів. Вони укріплюють і роблять еластичними наші судинки, припустимо, коли є варикоз, да, чи йде збільшення кількості крові, чи створюється тиск, да, судиночка розширилась і немає змоги стати на місце. То саме Цельшуц, він допомагає бути еластичними, не втрачати ось цю молодість клітин, молодість наших судин. І якщо головні болі, то, будь ласка, вживайте Activize, чи їжте його, чи пийте його. До речі, дуже зручно, що компанія продумала про те, що наші демосумочки, вони мають вже бутилочку, яку ви можете набрати водичку, скляночку, ложечку, взяти з собою необхідні продукти і, будучи там в транспорті, десь в місті, наколотить, коли відчуваєте, що щось відбувається не так.
Що стосується отруєнь і інших розладів з боку травневої системи. Взагалі влітку це такий фактор ризику, коли ми піклуємось про те, щоб власні приготовлені страви не втрачали, не псувалися. Так? І, звісно, є така категорія продуктів, які ми дуже обережні, це молочні продукти, там ковбасні вироби, фастфуди, ми завжди береглися. А додати зараз відключення світла і, так сказати, задачка номер один є зберегти власні продукти. І дуже добре, якщо ви робите покупки в великих магазинах, якщо вони мають свої генератори, да, і працюють цілодобово, не виключаючи світло в нічний час, не економлячи енергію. То зараз дуже важливо, треба дивитися вже не строки придатності продуктів, а строки виготовлення. І ті продукти, які ми звикли їсти, то раджу вживати перші 2 дні після дати виготовлення. То, щоб себе захистити і не мати такі там якісь начальні етапи діареї чи отруєння, чи взагалі слабкості, тому що це такі симптоми, які можуть бути абсолютно від чого, і ви просто не зрозумієте, що з вами, а все переноситься на ногах, то це Basic, це Power коктейль на постійній основі також влітку. Раджу розвантажувати травневу систему, якщо вам не хочеться їсти в обід, коли спека, да, то просто поснідайте плотненько, повечеряйте. А в обід ви можете замінити харчування, якщо вже не хочете їсти, то коктейлем протеїновим All-in-One. Він дуже ситний, смачний, він освіжаючий, і ви заміните повноцінне харчування, тому що треба харчуватися 3-4 рази в день. Що стосується літа, страв, приготовлених на вогні, всі ми любимо, очі б їли і їли, <laughs> руки тормозів не знають, а рот повинен був ще закритись після першого шампуру, то на такі випадки у нас є Сі-баланс, він покращить ваше травлення, він зробить так, що зайві калорії не підуть вам в додаткові кілограми, він підтримує підшлункову залозу, також норма цукру, якщо ви полюбляєте солоденьке, чи у вас такі пограничні цифри цукру. Маємо обов'язково влітку додавати в харчування дедрінк, тому що все, що стосується землі, малинка, клубничка, зелень, це все яйця глист, все, що стосується землі, ми, можливо, не так добре промили, і взагалі лічинка глиста може зберігатися 7 років в землі, взагалі не пошкоджена. Тому уявіть і все. І, звісно, після літа ми рекомендуємо очисну програму, а дехто просто бере цей дедрінк і просто вживає там перед сном, грубо кажучи, там половинку протягом всього літа чи якесь своє дозування. Що стосується вірусів, застуд, ГРВІ. Влітку також вони бувають, бо літо, спека, ми потіємо. Це така гарна умова для розмноження грибків, бактерій, вірусів і знижують імунну систему такі фактори, як перепади температур. Майже в кожній оселі, будинку, офісі є кондиціонери, і не завжди це різниця в 10 градусів між температурою зовні на вулиці і в офісі. То і ще такий нюанс важливий, що не завжди вчасно проводиться очистка фільтрів, тому іде дихання всім цим нефільтрованими, може, якимись бактеріями чи грибками, тобто це в основному офісні приміщення. Тобто і ще такий фактор зниження температури – це холодні справи, це напої холодні, це морозиво, це холодні супи. Ризикуємо нашим горлом, лор-захворювання і взагалі, навіть щоб взбодритися, всі зараз у світі вчені, взагалі нутриціологи, люди, які займаються здоров'ям, рекомендують вживати теплі напої, вони набагато швидше втамовують спрагу, ніж холодні, які мають миттєвий ефект і, можливо, якусь побічку. Тому вам допоможе цельшуц, наша імунна система. Його, до речі, можна вживати і при аутоімунних захворюваннях. Він також можна його вживати як ситуаційно, збільшуючи дозування, якщо вже є застуда, чи профілактично, як рекомендує компанія, двічі на день. Можна профілактувати і треба спрей IB5, це імунобустер. Якщо більш звично люди звикли вживати для імунітету капсулу таблетку, то це є спрей, який ви пшикаєте, і вже у роті іде засвоєння. Він має всі інгредієнти, які захищають, підтримують імунну систему. Це така маска на цілий день. Він містить групи вітаміни В, А, С, Е, масла чабрецю, м'яти, кокосова, гвоздики, імбіря, К2, Д3, тобто і бета-глюкани вищих грибів. Тому ці складники, вони дуже потужно працюють на хронічні інфекції, які людина має, грибкові взагалі, не тільки коли болить горло, а і взагалі, коли є якась патогенна флора. Тому IB5 ми пирснули в рота вранці, ми наділи, так би мовити, маску, відновили свій внутрішній бар'єр і пішли працювати. Прийшли, пшикнули, змили все, що ми надихали, наїли, наспілкувалися, наобіймалися, націлувалися, то ми захищені. Літо така пора, коли активуються на шкірі якісь негаразди. Ну, припустимо, це інфекції, висипання, фурункули, це лишаї, якщо, мабуть, ну, частіше після водойм, після заграння, такі плями на тілі, грибкові захворювання, опять-таки, коли людина потіє в місцях складочок, можливо, ви бачили папіломки, чи родімки, чи почервоніння, то це все є. І на допомогу прийде нам обов'язково наш улюблений Цельшуц, комплекс антиоксидантів. Запам'ятайте, обов'язково собі замовте. Це така паличка-виручалочка, вони з Активайсом разом дуже гарно регулюють оцю тепловіддачу, коли людина не може, важко їй в жару, вони дуже гарно ось це все вирівнюють, і тим паче Цельшуц, він дуже гарно захищає від ультрафіолету, бо це такий сезон, коли жіночки захищають себе від пігментних плям, там, від зросту якихось родімок чи зросту віснушок, то Цельшуц вас захистить, і ці всі прояви будуть не про вас. Він взагалі захищає зараз дуже актуально з вибухами, з забрудненням в повітрі. Вода стає набагато грязніша, чим навіть була 4 роки назад, тому обов'язково потрібно вживати антиоксиданти, щоб виводились вільні радикали, і організм захищався від навколишнього середовища забруднення. Колись це було таке, як міф, знаєте, люди, ну так добре, якщо воно захищається, то зараз це дуже так актуально і насущно. Рекомендуємо влітку, якщо боїтесь зморшок, мажете SPF, звісно, крема, да, додавати в б'юті своє харчування, це колаген. Тут він містить пептидний колаген, містить всі б'юті-інгредієнти і також відновлює сполучну тканину. Бо якщо ми кажемо про опорно-руховий апарат, то влітку навантажень є більше, бо світовий день більше, ми повинні встигнути більше, більш фізичної роботи, більше ми рухаємось, навантажуємо спину, там суглоби, і обов'язково потрібно додавати свої програми відновлення, підтримки. Це такий комплекс хондропротектори Єлінфіт. Окрім того, що тут є хондропротектори глюкозаміни, препарат містить, так би мовити, клей, такий між цеглинками, це цинк, це мідь і також аюрведичні трави, які паралельно з відновленням хряща знімають запальні процеси, знімають біль, і мені дуже подобається, що компанія робить такі баночки, яких вистачає там на 2-3 місяці, бо ми, відверто кажучи, не дисципліновані і там місяць пропили, нам легше стало і все забули, так, і пішли далі працювати. Ні, звісно, у організму, у кожної системи органів є цикл оновлення клітин, і ми повинні вживати певний час. Літні алергії. Звісно, до них потрібно готуватися заздалегідь, не коли вже все розцвіло і пух вже просто перед очима. Заздалегідь це і дедрінк, очисна програма, і оптимальний сет, і під час алергічних проявів це дедрінк і цельшуц гарно захищають, виводять алергени, які вже попали в організм, да, і прибирають наслідки, тобто слізотечі, IB5 можна пшикати носа, мазати, коли є набряк, тобто обробляти всі слизові наші діляночки. Влітку ми можемо ще отримати сонячний та тепловий удар не тільки на пляжі, але і побувши на сонечку більше ніж 30 хвилиночок, чи в задухі, десь у приміщенні, когось чи чогось чекаючи, підвищується температура тіла, потіємо, втрачаємо ті ж самі електроліти, судороги, ну і таке дуже мляве відчуття. То також тут на допомогу прийде і батончик, і Activize, і той самий Q10, який у вас є в сумочці, і попить водичку побільше. Тобто це такі швидкі продукти, які швиденько вас до тями приведуть. І приємно. <laughs> Укуси комах, комарів допоможе IB5, мажемо все, що почервоніло, все, що набрякло. Якщо ви згоріли, то ми мажемо IB5, і наш сімейний родинний лайфхак, ми мажемо також все тіло активгелем, незважаючи на те, що він для опорно-рухового апарату, але там така збірка аюрведичних трав, які і біль знімають, і зуд, і почервоніння, і також <laughs> мажемо на спину, коли згоріло. Тобто продукт абсолютно універсален, неважливо, що від чого, і треба експериментувати. І про наших зірочок, квіточок, про наших діточок. От все, що ми казали, все про них. І ще додаємо те, що наші дітки там до певного віку не можна їх проконтролювати в плані чистих рук, пізнавання все через рот, немиті овочі чи недостатньо миті там ягоди, фрукти, звісно, все через рот, неконтрольована кількість їжі, ну, це більше у старших діточок, коли вже є власні кошти, що вони там з'їли, скільки морозива чи холодного випили, тобто, чи взагалі вони їдуть в лагеря, в ліс, то нам, мамам, бабусям, Допоможе Junior. Це продукт, який містить абсолютно все, що потрібно нашим діточкам, починаючи від травневої системи, закінчуючи, абсолютно про все. Бо компанія піклується про нас, про нашу зручність, і ми знаємо, що діточки вони не будуть там 10 флаконів їсти, 10 видів капсул, їм треба щось таке просте, смачне, випили і побігли. То на літо обов'язково дітки омега-3, Джуніор і Джуніор також містить аюрведичні трави, які мають антипаразитарний ефект. Тобто це дуже важливо, окрім вітамінів, мінералів, давати і ще діткам антипаразитарні програми. Якщо ваші діти такі, як моя, і не нагодуєш взимку, а влітку то взагалі проблема, бо хочеться чогось, мабуть, їм едакова, але на це є бабушка, то мене спасає і Джуніор, і Power коктейлі, і абсолютно всі коктейлі, які є у компанії, ви надали. Тут є безліч екстрактів, ягід, фруктів, овочів, все те, що ви не можете фізично чи матеріально дати дитині, але дуже хочеться, бо це основа харчування, це харчування преміум якості, то ось, будь ласка, Джуніор. А якщо ваші дітки вступають в вищі заклади, здають екзамени, хвилюються, то, звісно, додавайте і Activize, і Restorate. Restorate можна, якщо спека, то і вживати і 2, і 3 рази. Дивіться по вашим станам. Все ж таки це залежить від, звісно, потіння, від взагалі стресової ситуації, наскільки вона вас впливає, бо зі стресами, звісно, всі мінерали, всі вітаміни, ми потребуємо їх в 2, в 3, в 4 рази більше. Якщо у вас прага мучить, якщо у вас якась така робота фізична, да, ви потієте, не обов'язково ж це спортзали тільки стосовно дедрінку, стосовно ізотонічного напою. Вживайте, ви можете навіть один пакетик розчинити там в пів літра води, в літр, да, і пити протягом дня. Тобто це така дуже гарна підтримка електролітна, вітамінна і Треба, знаєте, щоб прийшло в голову, щоб така була думка, цінність, що все, що ось це дійсно є харчування для наших кліточок, для нашого організму, для нашого ресурсу. І саме на це потрібно витрачати кошти, інвестувати. Саме це повинно для нас бути харчування, а все, що на тарільці ми маємо, це наш організм любить аскезу, це наша звичка. Потрібно вживати продукти прості для нашого організму і в невеликій, досить невеликій кількості, бо наші продукти зараз, на жаль, є пусті, це лише калораж, то саме це забезпечить вашому організму гарне почуття влітку, взагалі круглий год. Тому, друзі, зверніться, будь ласка, до людини, яка вас запросила, і нехай вона допоможе скласти програму для гарного самопочуття вашого.